І у нашій студії людина, яка теж знає, я підозрюю, певні цифри, які нам не розповість, але тим не менше ці знання дозволяють йому дивитися системно на ті процеси, які сьогодні відбуваються з рекрутингом у нашій державі. Мстислав Банік, молодший лейтенант, начальник секції рекрутингу 475-го окремого штурмового батальйону, код 92 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Мстиславе, доброго дня.
Добрий вечір. День.
Добрий вечір. Раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час і завітали в студію. Незабаром на екранах глядачі побачать QR-код, за яким кожен з вас може перейти і отримати детальну інформацію про те, як проводиться рекрутинг безпосередньо у вашій секції.
Так, подивитись вакансії наш, так.
Це дуже важливо, тому що, наприклад, навіть сьогодні ми багато говорили про набір спеціалістів, він проводиться різними бригадами, кожна намагається залучити до себе якомога більше кращих спеціалістів, ви не є винятком, і так само це ваша задача, ваша місія номер один.
Угу. Так, точно.
Розкажіть про ваш процес підбору спеціалістів і на чому фокусується ваша секція.
Ну, дивіться, в цілому, в нашому батальйоні, оскільки він окремий, це як окремий організм всередині 92-ї бригади, і у нас є окрема своя секція рекрутингу. Тому ми, там, моя команда, я відповідаю безпосередньо за наповненість людьми нашого батальйону. Тим паче, що ми стали батальйоном буквально на початку січня. Ми були одним з найуспішніших підрозділів в Україні по БПЛА весь минулий рік, спочатку взводом, потім ротою. І з січня ми вже стали окремим штурмовим батальйоном з посиленою дроновою складовою, з наземними роботами, для того, щоб уже бути цілісною і ні від кого не залежати на своїй ділянці фронту, мати свою піхоту, свою артилерію, свої танки і так далі, свій РЕБ, відповідно, і працювати в максимальному злагодженні. І що стосується, власне, рекрутингу, так, дійсно, ми набираємо людей різними способами. Що я маю на увазі? У нас є сайт, дійсно, там, на якому можна залишити заявку, і хлопці передзвонять або дівчата передзвонять, поспілкуються, допоможуть обрати, ким ти станеш в підрозділі, і далі вже проведуть тебе як по-правильному, як рекрутери, весь твій шлях, підкажуть, які документи зібрати, запланують твій приїзд, оформлення і так далі.
Угу.
І це може бути як оформлення напряму в бригаду, тобто ти, якщо в тебе є військово-облікові документи, старше 25 років, ти маєш можливість напряму оформитись, і вже потім ми відправимо людину на навчання. Можна там піти на контракт через ТЦК, якщо менше 25, ти хочеш, наприклад, бути пілотом дронів, це інша трохи процедура. До нашої бригади і безпосередньо в наш підрозділ ми також набираємо людей, підписуємо контракти 18-24 штурмові. І також ми безпосередньо займаємося там набором людей класичними шляхами, скажімо, через там ТЦК або через навчальні центри, де люди проходять підготовку. Тобто всюди Ми використовуємо всі існуючі інструменти для того, щоб наповнити і швидше, скажімо так, приступити вже до бойових задач.
А з приводу ТЦК, дозвольте уточнити, ви маєте на увазі, що в ТЦК вже можуть розподілити безпосередньо до вас, чи охоче може звернутися до ТЦК і сказати, що хоче безпосередньо у вашу бригаду?
Буває і так, і так. Теж не можу там розповідати все, але буває так, що, скажімо так, люди, які потрапляють в ТЦК, ми іноді можемо з ними поспілкуватися і сказати, що так, нам підходить ця людина.
Ага.
Важливо, дуже важливо, що ця людина може сказати, я хочу йти в цей підрозділ, або вона може сказати, я не хочу. От, і якщо нам людина подобається, підходить, і вона зацікавлена в тому, щоб розділяти там наші цінності і воювати саме в складі нашого підрозділу, тоді да, вона там далі оформлюється вже безпосередньо до нас в бригаду.
А за цим номером телефону можна подзвонити, просто поговорити в тому сенсі, що це не накладає ніяких зобов'язань на людину, яка телефонує, просто хоче інформацію дізнатися.
Дивіться, тут є багато і консультацій ми можемо надавати, але стосовно служби, ясна річ, у нас. Тому ні, нічого не зобов'язує. І це теж такий, знаєте, момент цікавий. Мабуть, я хотів би його навіть дійсно підсвітити. Тобто, загалом є люди, які дзвонять, просто цікавляться. І іноді конверсія у людини від там дзвінка або заявки через сайт, вона може бути дуже довготривалою. І там, ну, я не знаю, людина, яка, знаєте, на порозі якої не стоїть ТЦК, вона може дуже довго приймати рішення. Ну, це нормально, так буває. Я коли приймав рішення йти служити, да, я був заброньований, я підписував контракт, щоб знятися з бронювання, але теж я дізнався всі деталі, я зрозумів, коли я зможу по роботі, да, все передати для того, щоб я зміг приступити. І у мене теж цей процес не був швидкий. От, але підсвітити хочу дуже важливу річ, тому що вона, чесно кажучи, мені навіть певною мірою наболіла не з точки зору моєї, як начальника секції рекрутингу, а з точки зору людей.
Угу.
Реально майже кожен день є людина, яка дзвонить там або там, ну, пише там через соцмережі і каже, там, мене взяли ТЦК, як потрапити до вашого підрозділу? І от тут перше, якби в чому, ну, проблема для цієї людини – ніяк. Тобто, якщо в цьому ТЦК немає, конкретно в цьому ТЦК немає задачі комплектувати нашу бригаду або наш окремий батальйон, ця людина поїде служити в той підрозділ, прямо ввечері вона пройде ВЛК, якщо все окей у неї по здоров'ю, прямо там ввечері відбудеться відправка до навчального центру. І далі людина піде вже по розподілу в одну із тих бригад, які комплектуються в цьому ТЦК. Так само, коли ми там спілкуємося в навчальних центрах з людьми, і, наприклад, ми знаємо, що є там певні бригади, які комплектуються в цьому навчальному центрі в цей період часу. От, і людина каже, а в мене є відношення там в таку-то бригаду або в такий-то підрозділ. І, на жаль, якщо людина мобілізована, то в неї немає жодного шансу поїхати по цьому відношенню. Ми, чесно кажучи, коли не мали, наприклад, таких квот на комплектування, ми так само людям в навчальні центри слали ці відношення, але це, знаєте, скоріше як заспокійливе якесь. Тому що Коли людина мобілізована, вона не вибирає підрозділ. І чому я підсвічую цю тему? Тому що, ну, ми бачимо динаміку. Мобілізація продовжується, вона не зменшується, армія продовжує комплектуватися, війна не зупиняється, переговори, припинення вогню, нічого немає. От, і так чи інакше, якщо людина там не заброньована, якщо людина пройшла ВЛК і, ну, або, да, там в неї, вона розуміє, що в неї нормальне здоров'я, вона пройде медичну комісію, і в неї немає ніяких там шансів не піти служити, коли прийде її час, коли там вона отримує повістку, то якби я рекомендував би не відкладати це питання десь на колись на потім, а навпаки вибрати заздалегідь підрозділ і заздалегідь спланувати. Тому що, ну от, реальний приклад, зараз, по-моєму, вже на навчанні знаходиться хлопець, він подав заявку через сайт, через рекрутинг, ми поспілкувалися, він каже, мені 24 роки, я хочу там бути пілотом БПЛА.
Угу.
Повністю, якби ми весь час з ним пройшли, і я коли з ним приїжджаю в ТЦК, бо до 25 років ти через ТЦК йдеш на контракт, я кажу, що ти вирішив іти служити? Він каже, мені стукне 25 через 2 місяці, там, чи через 3. Він каже, я не маю ні бронювання, я не маю ні там якихось інших ну, якби, способів, що мене не візьмуть. Каже, я живу в селі, мене настане момент, коли мене мобілізують. І чим мене відправлять, куди буде потрібно, скажімо так, командуванню, я краще зараз підпишу контракт, отримую там якісь підйомні, і я буду знати, що я вибрав нормальний підрозділ і я вибрав професію. Він сказав, що він хоче бути пілотом дрона. Він закінчить БЗВП, базову підготовку, приїде до нас, ну і почне вчитися на пілота дрона, от і все.
Насправді це дуже важливо і, повторюся, час від часу кожен з вас бачить інформацію про набір оборонців у різні бригади. Що потрібно вам? Потрібно визначитися, куди і з ким ви йдете. Ми тут в студії, зокрема, запрошуємо представників різних підрозділів, різних бригад, для того, щоб у вас так само був вибір. Мстиславе, скажіть, будь ласка, за ось ці повномасштабні 3 роки змінився принцип набору людей, бо навіть у 22-му році ще активно не проводили такі кампанії, а зараз кожна бригада, повторюся, це прям хороше змагання, в хорошому сенсі, кожна намагається надати кращі умови.
Ну, однозначно, ну дійсно, динаміка змінилась, да, в 22-му було багато добровольців, і це те, що дозволило Україні встояти багато в чому. Зараз ситуація дійсно інакша. Я не хочу там зупинятись на факторах, чому це інакше, але це досить очевидний якби процес в суспільстві, що люди, ну, бояться за своє життя. Вони, це не те, щоб навіть люди бояться виходити зі своєї зони комфорту, але це так, ти назавжди або на багато років ти прощаєшся з тим форматом життя, який в тебе був. Перестаєш, я не знаю, грати в PlayStation, бавитися з дітьми там, чи ще щось. Тому дійсно надзвичайно важливо вибрати підрозділ. Там, чому люди до нас, наприклад, ідуть в підрозділ, тому що у нас Яка концепція взагалі ведення війни, і там є вже певні успіхи в нашій концепції. Тобто у нас дуже сильна дронова складова. Ми робимо надзвичайно велику кількість вилітів, і у нас, ми коли були ще ротою безпілотників, ми показували, ми входили в топ-3 найкращих підрозділів в Україні на рівні з полками і батальйонами. От, і зараз, тобто наша концепція в чому? Винищити повністю все, де може бути ворог. І так зараз було там з одним нашим суміжним підрозділом на Донецькому напрямку, коли в населеному пункті повністю винищилися всі можливі позиції росіян, і піхота заходила уже на те, що знищене. Не так, що там це були важкі бої і так далі. Да, піхота дійсно вступила там в стрілковий бій, коли брала опорні пункти. От, але загалом, коли є сильна дронова складова, коли там тиждень винищуються системно всі позиції росіян, у них вже ні мотивації немає, резерви не можуть нормально підійти їхні, тому що все заміноване і їхня техніка підривається, а моральний дух підривається ще більше, да, більше, ніж техніка і ніж все. І ясна річ, що з таким підходом шанси там, ну якби це прямо не звучало, шанси вижити, да, в одному штурмі, в іншому, в тій чи іншій операції, вони набагато вищі, коли саме є такий підхід із комплексним використанням. А у нас величезний і досвід, і величезна рота БПЛА, плюс наземні роботи. Тобто ми якраз в такому ключі і плануємо нашу роботу.
Скажіть, будь ласка, як начальник секції, які принципи, на вашу думку, найважливіше застосовувати в процесі рекрутингу для того, щоб він давав найкращий результат?
Та, в першу чергу, мабуть, треба бути чесними з людьми. От, і розумієте, військові багато в чому там їхнє якби бачення світу, воно вже спотворюється з часом. От, і якісь, ну не знаю, там жарти у вас з'являються специфічні, ще щось. І треба пам'ятати, що...
Таке саме у журналістів.
Так, ви розумієте. І треба розуміти, що людина, яка там подає заявку, яка є цивільною, вона до багатьох речей там, ну, не готова. І треба спілкуватися з нею на її мові, на її рівні, да, пояснювати базові речі, які цікавлять цю людину без якихось там місцями навіть там, не знаю, чорнушних жартів чи ще якихось, тому що це тільки відлякає. Тому треба бути щирим, треба пояснювати. Там, я коли спілкуюся із людьми, які потенційно приєднаються до нас, незалежно це той, хто подзвонив, чи людина, яка стоїть переді мною там в навчальному центрі, я пояснюю, там, як виглядає служба, я пояснюю, там, що її чекає, скільки триватиме навчання, скільки триватиме там фахове навчання після того, що є 2 тижні адаптації після того, як ти прибуваєш в підрозділ. Тому що у нас як? У нас загалом все якби спотворилося про армію, є якісь погані кейси, які роздуваються навіть більше, ніж варто було б роздуватися, бо вони можливо, не мають такого грандіозного значення. А все інше, десь люди там в TikTok, в Instagram бачать відео або дронщиків, або піхоти, яка десь штурмує, або піхоти, яка там сидить на позиціях і не має взагалі уявлення про те, що, я не знаю, сотні водіїв в армії, да? Тому що треба і боєприпаси підвести, і сісти за пікап, вивести екіпаж просто на роботу, і сісти в хаммер там і так далі. Тобто люди не розуміють ні професії, ні те, що там їх зараз ніхто не кине на передову. І що є велика кількість задач в армії, які взагалі не пов'язані там з передовою, тому що є велика кількість людей, які зайняті забезпеченням, підготовкою і тому подібне. Тому от такі речі ми розповідаємо. І це, мені здається, найголовніший принцип – чесно розповідати і пояснювати людям, що їх чекає. Тому що людина, ну, відверто, не має жодного уявлення. От я думаю, якщо вам зараз там видати повістку, у вас будуть найпростіші питання, тобто, що буде, куди їхати, <laughs> там, що з собою брати, як буде виглядати там навчальний процес і так далі. От, і саме ці речі треба пояснювати людям.
А я хотіла, знаєте, на що звернути увагу? Я не знаю, чи глядачі звернули на це увагу. Мстислав на початку нашої бесіди сказав про те, що в нього було бронювання. І насправді він би міг працювати там, де він працював, займатися процесами диджиталізації, цифровізації і приносити користь країні на своєму місці. Але ви пішли абсолютно іншим шляхом, свідомим. Це я до чого? Щоб ми не казали, хай йдуть там політики, хтось за нас. Ми маємо наближати нашу перемогу, в тому числі безпосередньої участі. І ось вам щирий приклад власного вибору. До спеціалістів, продовжуючи ту думку, яку ви розпочали.
Так.
Спеціалістів бракує нині? Якщо бракує, то яких саме? Для того, щоб зараз нас подивилися і, можливо, ваша історія когось змотивує.
Так, ну дивіться, спеціалістів взагалі, ну, завжди бракує, тому що армія – це надзвичайно величезна структура, і, ну дивіться, потрібні люди в РЕБ. РЕБ розвивається і потрібні люди в РЕБ. Туди класно йдуть зв'язківці, айтішники і так далі. Тобто ті люди, які можуть зорієнтуватися в технологіях, да, або той, хто там закінчував якусь радіофізику і тому подібне. Є величезний, величезний попит на людей в зв'язок і в РЕБ. Попит на людей в наземні роботи також зростає, тому що це нова сфера, ніби з тим, як літати, люди розібралися, ну, в загальному, да, вже всі звикли, що всі літають, і пілот дрона – це вже не якесь там щось незрозуміле. Тепер Україна сильно заходить в напрямок наземних роботизованих комплексів, і треба туди. І, як на мене, то там класно себе проявлять люди, які з одного боку так, там, про дрони, а з іншого боку, це люди, яким буде цікава там механіка, да? Яким цікава техніка. У нас є такі приклади, там я спілкувався з людиною, він каже, літати я не дуже хочу, а от типу, якщо щось пов'язане з машинами, ще щось, я кажу, наземні дрони. Він каже, супер, це якраз те, що мені хотілося би.
Клас. Ви знайшли один одного.
Да.
<laughs>
Тобто є ось такі речі. І, відповідно, ясна річ, що фахівці, знаєте, найголовніша, мабуть, риса, яка Ну, або кілька найголовніших рис, які потрібні від людей, які йдуть в армію, це, ну, крім за замовчуванням, бажанням там наближати перемогу, знищувати ворога, це само собою, це вміння брати на себе відповідальність, тобто казати, да, я оце зроблю. Або коли тобі ставлять задачу, розуміти, що ти мусиш її виконати, бо від цього залежить дуже багато всього, починаючи від якихось там успіхів дрібних і закінчуючи життям твоїх побратимів. Да? Тобто от особиста відповідальність – це найважливіше. А так, в армії всім знайдеться застосування і все.
А дівчатам?
Повірте, я бачу вже дуже великий зростаючий відсоток дівчат, які хочуть служити, які можуть служити. Тому тут питання статі, мені здається, що воно не стоїть, стоїть тільки питання ну, рівного відбору, да, і рівних вимог до людей, та і все.
Ви вже сказали, і давайте про це поговоримо, насправді непросте питання, але, як на мене, одне з ключових, що у людей, які думають про службу в армії, є природній страх отримати поранення або загинути.
Це нормально.
Це абсолютно нормально, особливо враховуючи, що це, по суті, війна у прямому ефірі і такої кількості дронів, які вражають техніку або плоть, і такої кількості смертей і різного, вибачте, м'яса ми не бачили ніколи в історії. В межах одного дня всього-навсього, і ці картинки постійно змінюються, і це створює оце враження, що дійсно шлях до ЗСУ – це шлях в один кінець, що не відповідає дійсності, тому що я знаю дуже багатьох людей, які воюють ще з 2014 року, і з ними все в порядку.
Угу.
Але, ну, тим не менш, це зрозуміло. Як, на вашу думку, з цим страхом, по-перше, як його треба сприймати людям, яких, можливо, цей страх стримує від цієї дії, подзвонити вам чи ухвалити оце рішення? А по-друге, як ви оцінюєте дійсно оце сприйняття, яке існує таке з соцмережі, з того, на що ми дивимося, і з вашого воєнного досвіду, як людини, яка вже у цій системі і багато бачила?
Угу. Ну, дивіться, страх, по-перше, це взагалі абсолютно нормально. І навпаки, погано, якщо у людини немає страху. Мені здається, якщо перед нами буде два кандидати, один скаже, я боюсь померти, а інший скаже, я нічого не боюсь, то ми виберемо першого. Тому що це, ну, там ненормально нічого не боятися. Страх є у всіх. Питання тільки в тому, що ти з ним робиш. Да? Ти просто боїшся і там закриваєшся вдома, чи ти розумієш, але береш на себе відповідальність і там робиш якусь роботу, яка наближає нашу перемогу. Тому страх – це нормально. Як з цим там боротися там, в нашому випадку, коли ми рекрутуємо, пояснювати, як ми працюємо. От як я зараз там проговорив, да? Коли дрони знищують все, коли артилерія все знищує і так далі, коли зовсім інший підхід там, до застосування людей, не такий, як ми бачимо, да, у росіян, коли вони просто витрачають людей як гарматне м'ясо, і для них це не цікаво, ну, не цікавить їхнє життя. В нашому випадку, там, в нашому батальйоні життя людини – це найголовніше, її здоров'я найголовніше. От, і, відповідно, там, тактика цього застосування навпаки дає набагато більше шансів зберегти своє життя. І там на це треба звертати увагу. А те, що стосується, там, як я до цього ставлюся як військовий, та, чесно кажучи, вже майже ніяк, тому що немає часу слідкувати за тим, що там є в соцмережах. Я просто пам'ятаю те, що от як я перед тим, як іти служити. Я зараз розумію, що я там своєму поточному командиру ставив дуже багато тупих запитань. От, але ну, там, я намагався розібратися, що там від мене буде потрібно.
Так це ж класно, тупі запитання найбільш ефективні, як правило.
Да. Так, дійсно. І відповідно, от ми не змінимо, мабуть, контекст в соцмережах, тому що, знаєте, як в будь-якому там інтернет-магазині, <laughs> люди не пишуть, коли товар хороший. От, у них немає часу, бо в них все добре і в них немає ніякої негативної емоції, яку треба кудись викинути.
Дуже класне порівняння.
От, так і тут, там, коли в підрозділах все ок, людям немає часу знімати відео, що там, типу, в них все нормально. І тому, на жаль, це спотворена картина, але це загальна така динаміка, яка присутня завжди всюди.
Ну, мені здається, важливо розуміти, що в соцмережах ми споживаємо контент. Тобто це не ми формуємо те, що ми бачимо, це формують алгоритми. І якщо страх, з яким я стикався персонально в житті, зі свого досвіду знаю, що найважливіше зробити перший крок. Ну, тобто самому розібратися, що тебе лякає і що це є по своїй суті.
Це правда, це правда.
І, можливо, вашим першим кроком може стати ось цей дзвінок і інформація за QR-кодом, яка, я нагадую, не зобов'язує вас іти підписувати контракт, але ви більше можете дізнатися про те, що вас потенційно очікує, якщо ви на такий крок наважите.
У нас лишається фактично хвилина. Я хочу, щоб цю розмову завершили ви. Можливо, ми щось не спитали, а вам потрібно сказати нашій аудиторії.
Та я, мабуть, хотів би найголовніше закликати людей, якщо у вас є будь-які питання, пишіть нам, телефонуйте, приєднуйтесь до підрозділу. Тому що, знаєте, я, прослуживши рік, я згадав себе рік тому і заново поставив собі питання, а чи якби хотів би я залишитись осторонь від усього протягом таких подій, які відбуваються в країні? І відповідь точно ні, я не хотів би бути осторонь, тому що я хочу потім могти подивитися самому собі в очі. От, і тому я закликаю, мабуть, кожного також поставити собі це питання і зрозуміти, яка на нього відповідь.
Це так сміливо і так чесно. Дякуємо. Дякуємо за те, що ви робите, за те, що бороните.
Дякую.
І найголовніше, даєте приклад і пояснюєте тим, хто зараз ще не зробив свій вибір, але обов'язково його зробить. І я сподіваюся, що він буде саме таким. Дякуємо.
Дякую.
І запрошуємо при нагоді ще раз. Мстислав БАНІК, молодший лейтенант, начальник секції рекрутингу 475-го окремого штурмового батальйону код 92 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка.